П'ять фінансових книг, які реально змінюють мислення. Забудьте про багатого тата. Це сучасні, живі, суперкорисні книжки, які читають у 2025-му. Без води, без моралей, лише те, що працює. Перше — психологія грошей. Ваші фінансові рішення не завжди логічні, але завжди емоційні. Тут про те, як мислення, страхи і установки визначають твої доходи. Читати треба до того, як почнете вкладати. Друге. Твої гроші – це твоє життя. Час – це не гроші. Час – це твоє життя. Ця книга змінює парадигму не як зекономити, а як жити за свої гроші. Практична і дуже глибока. Я хочу навчити тебе бути багатим. Припиніть економити на лате, побудуйте систему. Це книга про фінансову грамотність без токсичної економії. Для покоління TikTok, яке хоче багатіти розумно і сміливо. Четверта. Вмерти з нулем. Накопичення – це не мета, це інструмент. Ця книга навчить тебе, як витрачати з розумом, а не просто відкладати на чорний день. Баланс між грошима та життям. П'ята книга «Фінанси не про цифри, а про вибір». Найпростіший гайд про все від кредитів до інвестицій. Англійською, але читається легко навіть новачкам. Зберігай і читай, якщо хочеш створити фінансову систему з нуля, перестати боятися інвестицій, заробляти і витрачати з задоволенням. Вийти з режиму від зарплати до зарплати. Напишіть в коментарях, яку останню книгу ви прочитали і яку хочете порадити.